Охочих вступити до штурмових бригад гвардії наступу приймають у центрі адмінпослуг Кропивницького. Тут приймають заяви до штурмових підрозділів, що братимуть участь у звільненні окупованих територій представники поліції, прикордонної служби і Нацгвардії.
Звертаються люди обов'язково, є, звертаються багато наших колег. Після проходження військово-лікарської комісії кандидат здає заліки з фізичної підготовки. І останній етап відбору в лють – це проходження співбесіди з поліцейською комісією.
Добровольцем штурмової бригади поліції хоче стати двадцятидворічний Рафік Ахмедов. Каже, його батько нині на фронті.
Він теж захищає нашу країну, нашу незалежність. Я кандидат в мастера спорту по дзюдо і по самбо. Для мене це буде як на своїй тарілці.
Національна кампанія «Гвардія наступу» розпочалась третього лютого. Набір оголосили до восьми бригад. Це один загін прикордонної служби «Сталевий кордон», об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють» та шість бригад Нацгвардії – «Азов», «Буревій», «Кара-Даг», «Червона калина», «Рубіж» та «Спартан». Завдання штурмових бригад – звільнення окупованих територій від російської армії. Нині формують дев'яту бригаду, створену на базі добровольчого підрозділу, який брав участь у звільненні Харківщини. Її назва «Хартія», каже офіцер Нацгвардії Євгеній Волошин. Розповідає, документи приймають до бригади.
Це дев'ята бригада гвардії наступу і сьома бригада Національної гвардії України. Вимоги до кандидатів ідентичні. Це громадяни з вісімнадцяти до п'ятдесяти восьми років, відправляються на навчання і потім на виконання бойових завдань.
Тетяна Куликова – переселенка. Нині живе у Кропивницькому. Каже, переїхала рік тому з Краматорська через вторгнення Росії. Військовим бажає перемоги.
Я вважаю, що це гарна думка, що будь-хто з нас, пересічних громадян, може вступити до лав цієї організації і захищати наші землі, звільнювати їх від окупантів.
Набір до штурмових бригад продовжили до тридцятого квітня, каже начальник обласного управління цивільного захисту населення та оборонної роботи Володимир Слінченко.
Середній вік добровольців тридцять сім років, двадцять сім відсотків це служили вже в Збройних силах. Місцеве населення і сільське, ну, десь п'ятдесят на п'ятдесят. Должно ми набрати близько шістсот чоловік.
Каже, окрім обласного центру, документи до штурмових бригад гвардії наступу приймають в Олександрії. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.